Привітний і світлий наш сонячний дім, як весело, радісно жити у нім. Тут усмішка мами та усмішка тата. В добрі і в любові зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка в'ється. Наш сонячний дім – це моя Україна.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той щастя не має в житті.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Перше наше слово з нами повсякчас. Рідна Україна, ти одна у нас. Рідна Україна, ти ж у нас одна.
Хлопаем, поддерживаем!
Та, що немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа.
Можно подпевать!
Там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщина, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщина, Україно, ти моя земля. Знову до Тебе лине, мрія моя єдина, хай обминає криза і журба. Я долечу до тебе, і чарівне неба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україна, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщина, Україна, ти моя земля, Україна, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщина, Україна, ти моя земля.
Наше щастя, наші діти, діаманти, гарні квіти. Щастя і радості бажаєм, всіх дітей благословляєм, щоб лунав дитячий сміх, щасливі сім'ї, що були у них. Ми Бога будемо просити, щоб усі були щасливі діти.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісні солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово Кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра.
Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами ясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Вишиванка – символ України, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Моя вишиванка – червона калина і символ вітчизни з прадавніх віків. Моя вишиванка – душа України і зьо- і зорі трави для дочок синів.
Моя вишивана сорочка, неначе той оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і в святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого Роду, у нім традицій майбуття. Всі орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорі мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, ні дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, ні дух народу воскреса.
Сорочка вишиванка, які гарні слова, так? Так, і зараз у нас сьогодні тут так багато вишиванок, вони різні, вони різнокольорові, вони такі красиві. І парад вишиванок. Похлопаємо! Семейный парад, отдельный парад, дети, взрослые, совсем маленькие на ручках. Так замечательно! И пошли красиво! <laughs> Нет, они еще не готовы, сейчас пойдут красиво. Пока полюбуйтесь, посмотрите на тех, кто рядом, какие у них вышиванки. Подумайте, может быть, вы тоже такую хотите на следующий раз. И тут костюмы разные, красивые, современные, более старинные. Очень красиво вышли. Похлопаем! Вишиванка, вона личить кожному, і малюкові, і дорослому чоловіку, і жіночці. Це гарно, це красиво. Дивіться, як гарно і красиво вони йдуть, як вони радують наші очі. Молодці, вітаємо, вітаємо! Полукруг зробили. О, дивіться, яка вже у нас артисточка танцює. Главное не бояться. Главное быть всегда в струе. И сегодня наш праздник вышиванок, я думаю, очень красиво смотрится, потому что везде, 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 со всех сторон вышиванка. Но вышиванка — это не только национальная одежда, это наше состояние души. Поэтому спасибо вам огромное, что вы сегодня пришли на наш праздник. Большое спасибо. Это не конец праздника. <laughs> Большое спасибо за участие в параде. Мы очень рады были вас видеть. Спасибо огромное. Присоединяйтесь. Присоединяйтесь. И праздник у нас продолжается. Ой, ой, які ж гості
Наші йдуть. Подивіться, хто це такі? О, ну це ж я й чекала на них. Дивіться, які гарні. Вітаємо!
Добрий день, добрі люди! Ой, які ж ви сьогодні гарні, та як вас багато! Та всі в українських вишиваночках, таких різнокольорових, красивих, гарних. Ой, Карасику, а глянь, які тут козаки!
Козацькому роду нема переводу. Гарне прислів'я звучить. А ми, як нащадки козацького роду, танок подаруємо за мить.
Стоп. Маша. Маша. Прыгай.
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх.
Кружимся.
Бережем минулу славу, славу прадідів своїх.
Вперед.
Гей, ви, браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, та й щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Гей, ви, браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, це щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Кружимся.
Браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в Нас воля, ми щаслива доля, ми нащадки славних козаків, ми нащадки славних козаків.
Карасику, чудові козаки! А ось глянь, які дівчата в мене гарні! Вони зараз заспівають пісню про вишиванку.
Мама вишила сорочку, одягла в неї дочь, і на ній червоні рожі коло одягла. А ще є на цій сорочці материнські добрі очі, що з любов'ю поглядали і рученькам помагали. Вишита сорочка, як душа моя, веселкова сяє, радістю моя, хрестиком узори, гладдю кольори, бо найкраще в світі, що не говорить.
Алла, Алла, иди. Оля.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, пелюстки віночку, квіти сонце золоте, пелюстки багряні. Мама вишила мені квіти гарні весняні. Ласка мамина цвіте, тому вишила мені, квіти сонце золоте, пелюстки багряні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, і піду і обніму я свою матусю.
Убежали, убежали. Варя, туда, туда, дальше.
Послухай, як струмок говорить і щиро, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, і всюди файно кожну мить говорить Україна. Хліба Багато мандрували, раз, два, три, ми усюди побували, раз, два, три. І тебе чекає діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна ти. І тебе чекає діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна ти. Урожаями багата, раз, два, три, у віночку кожна хата, раз, два, три. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти, моя країна ти. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти, моя країна ти. Коли в небі сонце сяє, раз, два, три, коли дощик накрапає, раз, два, три. Тільки є земля тепліша, та для мене наймиліша ти, моя країна ти. Тільки є земля тепліша, та для мене наймиліша ти, моя країна ти.
Браво, браво! Оплески!
Розцвіта моя країна, де під небом журавлину, сніжні пойми і Карпати, степу даль, там моя єдина, моє сонце Україна, радість ти моя. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб в нашій хаті лихо велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи повік, нашого народу щастя оберіг. Один одному Молода моя Україна, як калина, мов дівчина, зоряні вінку, буде радості година, коли втратила родина, на її шляху.
Еще дальше, Анька, двигай. Мальчик
Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб в нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня літа.
І хліб соль. Хай же мир і дружба поєднає всіх.
Рідна мати Україна.
Хай же мир і дружба поєднає всіх. Хай звучить дитячий, безтурботний сміх. Нам сіяє зоря, світла і ясна, рідна мати, батьківщино, ти ж у нас одна.
Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи в добрі, нашого народу щастя оберіг.
Оплески нашим артистам, як маленьким, так і вже <laughs> дорослим, скажімо так. Щиро дякуємо за участь у нашому святі, щиро дякуємо за е, цю цікаву виставку, яку ви зробили. Щиро дякуємо вам за все, за вашу турботу, за ваші усмішки, за вашу доброту. Сподіваємося, що і надалі у нас так з вами буде мирно, тихо і спокійно. А зараз, будь ласка, хто хоче, може подивитися, якусь виставку зробили. Потім ця виставка буде у, е, на першому поверсі у фоє знаходитися. Своїми вихователями можете поспілкуватися, бо зараз діти ще підуть і проводити заняття. Хто хоче забрати дитину, то ті теж тільки з вихователем, щоб вихователі не загубили ні, жодну дитину. Щиро дякуємо вам за свято. До зустрічі!